Нову трасу Чернігів-Славутич менш ніж за місяць будь-що мають прокласти до річниці Чорнобильської трагедії. 200 мільйонів гривень уряд виділив на капітальний ремонт 70 кілометрів автошляху. Роботи планують завершити до 16 квітня, адже в день пам'ятної дати по новенькій трасі поїдуть кортежі українського президента та міжнародних делегацій, щоб взяти участь у заходах, приурочених 25-й річниці аварії на ЧАЕС. Аби встигнути указаний термін, на різних ділянках дорогу ремонтують одразу 6 шляхобудівних організацій.
У нас кілометр 6-9, 3 кілометри наших. Далі другі організації роблять.
І все було б гаразд, якби не аврал. Шляховики поспіхом ладять одну дорогу і водночас псують інші. Внаслідок ударних темпів рух транспорту на стратегічній трасі перекритий в обох напрямах. Колони важковаговиків з асфальтобетоном мусять діставатися до місця робіт в об'їзд, лишаючи після себе ось таке місиво. Для села Кархівка колись це була асфальтована дорога життя, якою мешканці з округи добиралися до обласного центру. Нині по ній не те що їхати, важко навіть пройти.
Я с Чернигова не могу добраться до Виделиц. Везу женщину с кардиологического центра с серьезной операцией. Вот второй раз забуксовал. И нельзя проехать.
Селяни питають, звідки їм таке щастя привалило. Цілими днями в Кархівці земля дрижить під колесами 40-тонних вантажівок. Асфальт репається під ними, неначе картон, кажуть люди.
Крім того, що там під'їзд до Кархівки розбили, і весь транспорт йшов через село.
Зруйнували повністю наш асфальт. Асфальт покришився, хвилями зробився.
Коли полагодять сільську дорогу в Кархівці не знають і на швидкий ремонт навіть не сподіваються.
Ну, хоча б до Дня Конституції зробили. Я як проїхав, так там багато-багато коштів треба.
Попри бездоріжжя, на уроки мусять поспівати семеро вчителів, розповідають у сільській школі. Педпрацівників на роботу підвозить рейсовий автобус, з кожним днем все більше піддаючи ризику життя пасажирів.
Страшно. Їдеш, автобус наклоняє, і сидиш і переживаєш. Думаєш, чи він перехитнеться і впаде, чи він доїде і все-таки ж доїдеш до міста і доїдеш додому. Тому що я їжджу здалеку.
Люди говорять, терпіти їм більше не сила. Окрім паперових звернень та збору підписів громадян на адресу різних керівників, мешканці налаштовані зустріти президента на трасі і показати йому стан навколишніх шляхів.
Вийдуть на трасу і завернуть, і нехай він проїде по селу Кархівки, нехай побачить, яка дорога.
У службі автомобільних доріг Чернігівської області заспокоюють, мовляв, пошкодження дорожнього полотна на периферії і кошти на його ремонт передбачені проектом. Відремонтувати сільські дороги обіцяють після введення в експлуатацію основної траси.
Це квітень, кінець квітня і початок травня місяця. Ну, будемо сказати, травень місяць.
А до того моменту шляховики пропонують потерпіти. Пересуватися доведеться дорогами, на яких поневолі згадується апокрифічний вислів про відомі дві споконвічні біди.